Це дуже погане чувство. Це, це дихання немає, це ні спати не можна. Ходити нормально не можеш, двигатися нормально не можеш.
В області більше ніде не роблять. Проведено десять таких операцій. Чому десять? Тому що було закуплено десять наборів для проведення операції. Вартість одного набору для одного пацієнта коштує двісті п'ятдесят тисяч гривень. Но за ці витратні матеріали пацієнт не платить, тобто там, е, ну, можливо, докупляли якісь інтродюсери, там, ну, дрібниці. Тобто, е, якщо брати до уваги двісті п'ятдесят тисяч гривень, то, то нічого, скажімо так.